Так, кличе мене Каролінка, думаю, що ж там таке сталося? А виявляється, що Кароліна вже хоче розв'язувати домашнє завдання, так? З підготовки. Ми тут вчили сімірку, розмальовували в салатовий колір, знайди цифру. Оці ось штучки тобі подобаються. Це типу як такий невеличкий міні-детективчик. Треба між всіма цифрами знайти сімірку. Ну, типу, на логіку і на уважність. Сімірка. А, тут сімірки теж шукала на конику морському. І прописи робили. А що, гарно виглядають прописи? Мені сподобалися. Це все? Бо деколи буває ще якесь п'яте завдання чи шосте, де вони щось там вирізають, приклеюють. І ще було завдання, те, що мені саме більше подобається, там, е, коротше, малюнок є, і треба кожну цифру розмальовувати різними кольорами, так? Типу, така якась мозаїка. Ну, давай пошукаємо, яке наше завдання. Підсовуйся ближче. Опа! До мене. І будемо розв'язувати. Окей? Просто Кароліна хоче вже йти на вулицю гуляти, але на вулиці так собі пасмурно, ще й дощ зранку падав, зараз вже ніби зупинився. Можемо погуляти, бо в неї є тепер мікроскоп, і вона хоче йти на вулицю і під мікроскопом роздивлятися весь навколишній світ, так? Природу. Так, нам треба два кольори. Нам треба зелений і жовтий. Це в нас взагалі салатовий. Давай виберемо. Ти будеш брати салатовий чи ліпше давай темно-зелений візьмемо?
Я хочу салатовий.
Хочеш салатовий? Ну добре. Давай візьми салатовий і жовтий. Або давай рожевий. Так, щоб вони не плуталися. Візьми собі рожевенький колір. Е, завдання полягає так. Тут є малюнки, треба знайти, що починається на букву О, малюєш розовим. Добре?
Ага.
А що закінчується на букву О, тоді малюєш зеленим. Добре?
А ти скажеш виховательці Софії, що, щоб я не поплуталась, рожевий колір взяла?
Що спочатку? Добре. Добре, давай замість рожевого виберемо отакий темніший жовтий.
Жовтий, жовтий. Жовтий, жовтий.
Добре? Буде темно-жовтий і світло-салатовий.
Ага.
Так, що починаємо? Це в нас що?
Окуляри.
Вони починаються на букву О чи закінчуються?
Ем, починаються.
Ну, подумай. На що починаються окуляри?
О. Вони, вони перші стоять.
Та, перші стоять і слово починається на букву.
О.
Добре, тоді на оранжевим малюй кружечок оцей окуляри.
То не оранжевий.
Ну, типу жовтий. Замальовуй. Значить, це починається у нас на букву О. Добре, наступне в нас іде такий пташок, його звати Орел. Орел починається на яку букву?
О.
Добре, тоді, значить, що нам потрібно? Оранжевий.
Оранжевий.
Бо він починається на букву О. Є. Так, це в нас що? Це, я так розумію, на дереві є дупло. Він починається на букву О чи закінчується?
Ду. О. Ем, ду. Ло.
Ну?
М, Закінчується.
Добре, бери салатовий тепер колір зелений. І то дупло малюй салатовим, бо закінчується на букву О, правильно. А це?
Оце.
Угу.
Ем,
Я точно не знаю, бо я цим ніколи не бавився, але мені здається, що це обруч. На яку букву він починається?
О. Пруч. Перша О.
Добре, значить, це жовтим треба. Давай міняємося. Ну, ви напишіть, чи я правильно сказав обруч чи не обруч. Оце що крутиш на поясі. Ну, в нашому дитинстві таким займалися дівчата. Як то була цікава забава. Давай я буду тримати ті фломастери. Далі в нас що?
Дерево.
Не, починається чи закінчується на букву О?
Дерево. Закінчується.
Так, давай, зеленим малюємо, закінчується. Так, наступне в нас хто? Що це є?
Огірок.
Огірок. Він починається на О чи закінчується?
Починається.
Добре, тримай. Нам потрібен який колір?
Жовтий.
Молодець. Добре. Потім в нас йде... Що за фруктик? Ягідка?
М, Жоржина.
<laughs> Не жоржина, ожина.
Машина.
На яку букву починається чи закінчується?
Жоржина.
Ожина.
О, жина. Починається.
Починається, тримай. Добре. Це починається. Молодець, ти всі завдання виконуєш дуже швидко і якісно. Гарно. Далі у нас дзеркало. Де буква наша О?
М,
Подумай.
Дзеркало. М, Закінчається о.
Та, та, тримай. Закінчується на О. І остання картинка, що в нас намальовано? Оце?
Вікно.
Вікно. Де буква наша О?
Вікно. М, Закінчується.
Правильно, тримай. Зелений колір. Малюй. Перше завдання ми виконали. Ми дуже сильні молодці, правда? Все, ті фломастери можна вже закривати. Давай, п'ятьорік. Перше завдання виконали. Пішли до другого. Розфарбуйте всі квадрати з буквами О. Можеш розмалювати всі букви О, їх треба знайти. Можеш обрати собі, який ти хочеш е, колір. Не обов'язково олівцем.
Ой.
Так.
Ну.
Там на вулиці навіть сонце почало світитися. Вже сонечко чує, що ти доробляєш завдання і підеш на вулицю. Кароліна на цей раз обрала червоний фломастер. Ну, всі букви О замальовуєш. Головне, щоб нам вистачив червоний колір.
Так.
Так, ну квадратики. Все, де є буква О, все замальовуєш. Хочеш разом з буквою О всерединці знаходить ці буквочки О і побачимо. Чи ні одну не пропустила? Бо це на увагу. Класно. Це от як ті ми розв'язували вдома з нею всякі детективи, лабіринти, пошук всяких тих предметів. Всього буква О одна є. То треба всі одним кольором знайти. Якщо вибрала вже червоний, то вже все.
А тут, тут можна іншим.
Ну давай, один квадрат червоним, другий квадрат вибереш іншим. Добре? Добре. Тут вони поділяються на два квадратики. Кароліна, коротше, вирішила.
А я тепер буду тепер так малювати.
Та добре, малюй, як хочеш.
Та я потім то розмалюю.
<laughs> Полосками. Та добре, розмальовуй. Там ж не написано, як саме намальовано. Той пише «розфарбуйте». Ми можемо фарбувати їх як хочемо. Все, в американський прапор намалювали. <laughs> Кароліна каже, що це так погано виглядає, і вирішила це все замалювати. <laughs> Замальовуй. У нас третє завдання взагалі буде легеньке. Прочитайте літери та пропишіть їх. Прочитайте там буква О, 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 О. Це що, як прочитувати їх? Прокрикувати на цілу хату. О. А там маленькі є О, а великі О, а маленькі О. Так? Колись така казка була Ох, я пам'ятаю, читав от, от, про них.
Так, і там ще є. Знаєш, що є? Ми тут будемо О.
А, бачиш, тут одна велика, друга маленька. Значить, треба тако О, як індіанці, так?
Та, бо колись ще був ці мультики, там Тарзан, Мауглі, вони теж так робили, на ліанах каталися. Були колись часи, коли були цікаві мультики. Ти їх чекав дуже сильно, щоб подивитися, бо ти знав, що все, що від Діснея, це круто. Том і Джеррі, всякі Мікі Мауси, Плуто, Гуфі. Клас. Особливо мені подобалося оцей меч в камені про короля Артура, про того хлопчика, що ти дивилася. Книга джунглів про Мауглі. Так, все. А, тут вже все, тут вже намалювали якийсь прапор Японії навіть.
Формочками їх буду розмальовувати в червоний.
Ясно. Кароліна спочатку надає якусь форму, а потім то все замальовує повністю. Що в нас є ще букви О, чи там закінчилися вже?
Є, во.
Є? Ну добре, давай. Мені оце нагадує, що ти зараз робиш, як морський бій колись ми бавилися. Теж зошит брали, розмальовували і потім замальовували. Попав, не попав, ранив.
І потім теж.
Добре, тут вже якась квіточка в тебе получилася. Я чую, там хтось щось шурудів. Вони сплять. Хомячали сплять. Їсти дали, пити дали. Тут все порозсипали. Як вони через верх аж то все розсипають? Вони ту іграшку, що вони мали, таку жовту, роздерли повністю і там її собі застелили в хатці. А іншу ту морковку я забрав, бо тому що потім дам їм побавитися.
Я вже зробила.
Так, зробила? Молодець. Пів завдання ми зробили. Ще лишається половинка. Фіолетове тепер буде. Вау, тепер буде дуже красиво. Добре, що тут завдання такі яскраві і Кароліні повністю все подобається.
Блін. Мені треба дуже багато о, або він не малює.
Все, закінчився фіолетовий? О, ой, біда. Ой, біда, біда, біда. Треба їхати в Монако, купляти ще фломастери. Та ні, малює, бач? Просто треба його чуть повернути іншою стороною. Бо ми деколи малюємо так, що змальовуємо ті кольори буквально в перший же день, а деколи буває так, що от вже, ну, намалювалися, що вже не хочемо малювати, і вони стоять, я так розумію, що вони самі по собі висихають, бо це акрилові маркери, фломастери, і вони прикольні. От вони реально класно малюють. Кароліні вони подобалися. Ми навіть більше інакших і не купляємо. І вони зараз можна їх купити по знижці. Оцей от весь палет тридцять шість кольорів за менше ніж за триста гривень. Де ви знайдете такі дешеві акрилові маркери. Бо я їх дивився в акварелі, Там вони взагалі коштують більше трьох тисяч. І тут такими сумками можна купити, або теж в таких от палетах. Але це дуже дорого, і вони, я так розумію, якісь професіональні для того, щоб малювати, наприклад, картини за номерами. Класна штука, картина за ном-, з номерами. Вона так довго затягує, ти собі сидиш, малюєш, а потім в кінці вже любуєшся картиною, якою ти намалював. А, але є один плюсик. В кого є телефон або планшет, так як Кароліна приходить до баби, то вона бере в баби телефон, і там уже в неї є додаток, картини за номерами, вже не треба тратити ні фломастери, ні купляти розмальовки. Скачав гру, намалював, перейшов на другий листочок, другий намалював, і все. І фломастери не засихають, хіба тільки телефон треба заряджати в баби. А він заряджається в баби скільки разів?
Багато.
<laughs> Так, бо Кароліна його розряджає повністю і потім чекає, коли він знов зарядиться. Так. А в процесі, коли він там заряджається, вже починає бавитися. Бо вона як зависає на телефоні, це, це дуже-дуже зле. О, клас! Намалювали! Так, тепер переходимо до олівчика і будемо робити прописи. Велику букву О, як говориться? Прочитай.
О!
О, а маленька?
О!
Дуже швидко. Ну, ми ті завдання дуже швидко виконуємо домашні. Це не так, як ти сидиш колись, щось думаєш, розв'язуєш, просиш, щоб хтось поміг.
Вже зробила.
Вже зробила, то велике, а маленьке? Маленьке треба наполовину тої сторіночки, так? Ну, як сторіночки? О, то то взагалі такі якісь, як око м'якиці маленькі. Але гарні. Добре, що круглі. Це, напевно, найлегша літера, правда, яку писати?
Угу.
Бо всі треба якісь палочки, щось там, щось закручувати, викручувати, крапочки ставити зверху. А тут просто колеса понамальовував і все. Як в Формулі один ті ж ти мала в Лего. Збирала, збирала. Ніде того Мерседеса і Феррарі нема. Коротше, все, здалися. Бо коли не прийдемо в магазин, там постійно немає Феррарі. Так, а тепер треба велике, маленьке, велике, маленьке, велике, маленьке. Величезна, маленька. Велика. І мацюпуська. О! Є! Все, клас! Давай, п'ятьорік. Погнали на вулицю за дослідами з мікроскопом. Це все ми складаємо, щоб ми не забули в наш садочок, підготовка. То не садочок, то вже школа, правда?
Так.
Тобі ще рік, і ти вже будеш така доросла. Ти хочеш до школи?
Так.
Сильно?
Так.
А чого хочеш до школи?
Я там не Буду спати.
Ура! От чого насправді діти хочуть до школи, бо там не треба спати, ні не кладуть в обідній сон. Зато школа до дванадцятої години. Ще скоріше забирають, ніж в садочку до сну. Вас забирають з школи в дванадцятій, а в садочку тільки сідають їсти оті всякі кашки по Клопотенку, а потім ще ложать їх спати. Кароліна того не любить. Ну, ми її так не кладемо спати вже майже рік. Та, вже буде зимою рік, як не кладемо спати. Вже вона готується, бо вона на підготовку ходить, вона вже доросла, вже хоче в школу. Що, погнали? Де твій мікроскоп взагалі? Я щось його не бачу. Кароліна вирішила ще під мікроскопом роздивитися свої оцінки. Ті всякі смайлики. Вже багато назбирала, величезна колекція. Там деколи їм клеють одну наклеєчку, а деколи за старання ще й дві можна наклеїти.
Вау, вау.
Що, круто виглядає?
Так, подивись.
Ну добре, давай подивлюся. Показав Кароліні, як виглядає її олівець, там, де вона писала під мікроскопом. Така здивована, така щаслива. Так, ну все, тепер залишилось тільки татові передягнутися і гайда на вулицю, хоча на вулиці сонце. Зараз ми його викличемо, давай?
Давай.
Сонечко до нас прийде.
Сонечко.
Якщо сонечко не прийде, то хай хоч оця божа корівка прийде, та? <laughs> Що зловим, подивимося на нього під мікроскопом.
Сонечко, сонечко, сонечко.
Хотіли йти на вулицю, а <laughs> все, на вулиці дощ. Кароліна бавиться з хом'яками. Каже, давай їх випустимо, щоб вони побігали.
О, чорт.
Чорний схопився за серветку і хоче її запхати собі туди до хати. Сіренька бігає, обслідковує територію, вона така більш ручна, вона готова бігати по ручках, а чорний він такий до рук, йому треба спочатку привикнути. Він зразу не сильно йде, він дуже переляканий. Тільки десь чує якийсь шум сильніший, отак як Кароліна щось почне голосніше говорити, вже почне тікати бігати, ховатися. Що, вона теж зайшла всередину?
Так.
Та все, може вони не хочуть бігати гуляти. <laughs> І сіренька почала теж забирати ту серветку. Вони хочуть собі її забрати додому. Може зробити там якісь, не знаю, що вони, ліжко, бо вони ту іграшку розгризли. Зараз я покажу, як там виглядає всередині. Дуже класно зробили собі накриття. Дивіться, вон, і чорний, і сіренька. Всі в тій іграшці, о, ота іграшка вся розгризана. І собі зробили отаку от класну нірку в хаті.
Але Кароліна хоче то з ними бавитися. Хоче то перетягування канату. Вони схопляться зубами і тягнуть до себе то. На, йди їх поклади на місце. Все, вони вже набігалися, можемо йти на вулицю.